Stalker два перенесли. G T A шість можуть перенести також. NaVi чемпіони світу. Ubisoft вибачились за Афросамурая та ще дуже багато цікавого в сьогоднішньому випуску. Stalker два перенесли. <laughs> Знову.
I'm not surprised.
Спочатку двадцять п'ятого липня на Reddit користувач Hector Evil написав, що Stalker два перенесуть на двадцяте листопада. А вже через декілька годин студія G S C виклала невеличкий тизер, який назвали «Серйозно? Знову?», прямо іронізуючи над черговим переносом гри. Проєкт перенесли з п'ятого вересня на двадцяте листопада, як і писали на Reddit. І як вони запевняють в описі до відео, ці додаткові два місяці їм мають дати достатньо часу на полірування гри від багів. На хвилиночку, з моменту виходу першого трейлера пройшло вже більше чотирьох років, а з першого анонсу всі шість, що в принципі стандартна тривалість розробки для трипл ей гри. G S C також оголосили, що дванадцятого серпня на медіамайданчиках Xbox вони проведуть Stalker два Developer Deep Dive. Даний захід міститиме ексклюзивні інтерв'ю, низку нових відеоматеріалів та повне проходження одного з квестів гри. Скоріше за все, це щось буде схоже на дайректи, які були у Starfield та Call of Duty Black Ops шість. Тому обов'язково очікуйте окреме відео після презентації. Ну і до Сталкера ми ще повернемося в сьогоднішньому ролику пізніше, бо там ще багато цікавого. А тим часом нагадую, що з вами OldBoy, це найкращі люди в світі, які підтримують канал фінансово, особливо дякую Елвуду. А ви дивитесь черговий випуск ігроновин. Take-Two боїться рев'ю-бомбінгу. Ігровий журналіст Стівен Тотілло помітив, що в оновленому річному звіті Take-Two для акціонерів компанія включила рев'ю-бомбінг до потенційних ризиків, які можуть завадити успіху проєкту. Якщо студія прийняла якесь спірне рішення, то частина гравців моментально запускає рев'ю-бомбінг і починає писати масово негативні рецензії на гру, а вони відлякують нових гравців. Rockstar безпосередньо зіштовхнулась з рев'ю-бомбінгом, коли випустили Grand Theft Auto The Trilogy The Definitive Edition, а також їх рев'ю-бомбили, коли вони заборонили різноманітні моди для G T A п'ять. Дехто з розробників після бомбінгу дійсно виправляє свої ігри, але ця практика має й негативну сторону, як, наприклад, було The Last of Us Part два, який на релізі почали писати негативні відгуки не тільки ті, хто справді грав гру, а й ті, хто начитали злитих в мережу спойлерів і, м'яко кажучи, говорили про те, що в очі не бачили і руками не чіпали. Але знову ж таки є й позитивний вплив рев'ю-бомбінгу. Рідко, але буває. Як от The Respawn, які нещодавно оголосили, що починаючи з наступного сезону Apex Legends, змінять кардинально їх бойовий пропуск. Змін багато, але головне це те, що тепер буде два бойових пропуски, один на початку сезону, інший на його середині, а також вони мали прибрати можливість купувати їх за монети, які можна отримати в грі, тобто щоб вони були тільки за донат. Гра піддалась масовому рев'ю-бомбінгу, і останні рецензії в Steam виключно негативні, всього сім відсотків позитивних відгуків. Respawn почули критику і вирішили відмовитись від ідеї виключно платного бойового пропуску. І ось в цьому випадку це справді хороший кейс, коли розробники намагаються з вас видоїти гроші, і їм пофіг на те, як було раніше. В джі о джі нарешті вийшов масштабний мод Fallout London для Fallout чотири. Безкоштовний мод можна вважати ледь не повноцінною грою або доповненням до Fallout чотири. Він перенесе нас у зруйнований після ядерної війни Лондон і матиме власну сюжетну історію з купою завдань. Одним словом, зацініть. Кажуть, що дуже-дуже непогано. Star Wars Outlaws – це один з головних цьогорічних релізів. З одного боку, на фоні останніх сюжетних трипл ей ігор компанії вона дійсно виділяється, а з іншого, в цьому році не так багато великих релізів, особливо у порівнянні з минулим роком, який був аж надто перенасичений. Якщо вірити генеральному директору компанії Іву Гімо, то у Star Wars Outlaws найбільший маркетинговий бюджет в історії ігор Ubisoft. Якщо чесно, не знаю, де проявляється цей ультрамасштабний маркетинг і чому там немає української, адже окрім як якихось презентацій особливо ніде і не видно, але хоча б настрої у геймерів стосовно цього проєкту позитивні. Та й згідно опитування ай джі ен, Star Wars Outlaws зараз є найбільш очікуваною грою року. А я свої думки від прев'ю, яке я нещодавно грав, розповім вам вже за декілька днів, тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і робіть оцей от дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Ну і щоб не проспати моє наступне відео або бути в тонусі у важливий момент, можете спробувати новий український енергетик Best Shot. Наразі доступно два смаки – оригінальний та манго-кокос. Оригінальний не схожий на типовий енергетик, він смачний, але смак інший, тому скажу, що пробуйте самі, щоб зрозуміти. Так само, як і манго-кокос, який має незвичний смак, як для енергетика, але приємний, якщо ви полюбляєте смак цих фруктів. Тож, якщо вам потрібно більше енергії для продуктивного вечора, то спробуйте український Best Shot. Але, як і будь-які продукти, вживайте його відповідально. Більш детально за Best Shot можете дізнатися за посиланням у описі. Як ви можете знати, LEGO Horizon Adventures буде переповідати сюжет оригінальної Horizon Zero Dawn, але через те, що гра орієнтована на дещо молодшу аудиторію, історію все ж доведеться дещо зробити дитячішою. Наративний директор Guerrilla Games Джеймс Віндлер в інтерв'ю Game Industry Biz розкрив, як вони планують це зробити.
Багато з того, що відбувається у грі, наприклад, руйнування старого світу, це досить важка тема для восьмирічної дитини. Тому нам потрібно було знайти способи зберегти її присутність в історії, тому що вона є важливою для Horizon.
Однак у LEGO версії будуть відсутні деякі шокуючі моменти з оригінальної гри, а деякі трагічні моменти будуть показані у більш комічній формі, як це було в попередніх LEGO іграх. Інсайдер Special Nick повідомляє, що Sony готують ремейк або ремастер трилогії God of War для PlayStation п'ять. Дуже ймовірно, що перші дві частини будуть такими собі візуальними ремейками, а трійка буде звичним ремастером з чотири ка і шістдесят еф пі ес. Хоча ремастер вже був, тож якщо щось з ними і робити, то На мою думку, краще такі всі три ремейки. Анонс очікується цього або наступного року. З огляду на те, що наступного року серії стукне двадцять років, тоді ж і слід чекати або на анонси, або одразу на реліз ігор. Між іншим, це вже не вперше, коли ми чуємо про оновлені версії стареньких God of War, а тому чутки можуть бути дуже навіть правдивими. Game Pass поки не показує тих феноменальних результатів, на які розраховували Microsoft та Філ Спенсер. Але більшість аналітичних компаній, як от Ampere, впевнені, що найближчим часом сервіс чекає виключно масштабування. Ampere очікують, що дохід Game Pass досягне п'ять і п'ять мільярдів доларів, звісно ж, у двадцять п'ятому році. Компанія розраховує збільшити середній дохід на одного користувача завдяки нещодавнім змінам в щеблинах підписки. По-перше, більшість тірів стали дорожчими, а деякі зараз виглядають не дуже привабливо, через що частина гравців перейде на найдорожчий з рівнів, тобто Ultimate. Таке відчуття, ніби зараз взагалі всі активні власники Xbox One та Xbox Series користуються Game Pass, а тому майкам потрібне розширення саме за рахунок інших платформ. Майки зараз великий акцент роблять на хмарі, але контракти з партнерами, як от з Amazon і Samsung, вони складають відносно повільно, а на смартфонах з ними є проблеми через політику Google та Apple. Плюс, а чи зацікавлені взагалі казуальні гравці на смартфонах у тому, щоб грати у великі тайтли старших платформ через хмару і прив'язку до швидкого інтернету, тобто до Wi-Fi? Питання, звісно ж, риторичне. Аудиторія, де більша частина гравців в принципі не звикла платити, а хіба що там є кіти, які багато донатять, або е, все побудовано на рекламі, все ж якось може звикнутися з платною підпискою. Але знову ж таки прив'язуватися до Wi-Fi, щоб сидіти і грати по хмарі, це дуже спірна ініціатива. Якщо вірити джерелам Джеза Кордена, то Microsoft зараз працюють над тим, щоб створити дешевший за Ultimate Tier Game Pass, який включатиме, по суті, тільки хмару. Даний tier буде розрахований на тих, хто хоче користуватися перевагами Game Pass, але не має бажання купувати консоль Xbox. Коротше, Microsoft в активному пошуку ваших грошей. Останнім часом стала популярною практика, коли видавці трипл ей ігор випускають видання, які дають до їх проекту ранній доступ на декілька днів швидше запланованої дати виходу, звісно ж. Ці видання переважно значно дорожчі за базові, і хоч вони включають якісь ще додаткові бонуси, питання все ж, чи є попит у гравців на них. Звісно, що все залежить від кожного окремого проєкту, але у випадку з College Football двадцять п'ять все аж надто добре. College Football двадцять п'ять – це перша гра за роки у серії симуляторів американського коледжівського футболу від Electronic Arts. Вона вийшла виключно на PlayStation п'ять і Xbox Series, але це їй не завадило зібрати два і два мільйони гравців протягом періоду раннього доступу. Тобто два і два мільйони гравців віддали по сто баксів за делюкс видання, щоб зіграти в College Football на три дні раніше офіційного запуску.
Ще шістсот тисяч зіграли в неї через пробну версію в підписці E A Play. Гравці дуже хвалять новий College Football, особливо у порівнянні з останніми іграми серії Madden від тих же E A. Хоч без мінусів, як от проблеми з серверами, звісно, що не обійшлось, але думаю, ніхто не очікував аж таких чисел. Тож, схоже, що тепер у Electronic Arts є ще одна успішна спортивна серія, яка приноситиме їм сотні мільйонів прибутків. Пам'ятаєте, як ми, заколабившись з косплеєркою Tokyo Rin, зробили цікавий проєкт по заклику додати українську локалізацію Hellblade два? Тоді вона зробила чудовий косплей та зняла відео, а ми разом з вами дали багато розголосу, і це мало неабиякий результат. Українська в Hellblade два. Тепер ми намагаємось зробити аналогічний move з Death Stranding два. Tokyo Rin знову зробила крутий косплей та відзняла відео, де вона закликає Коджіму і Kojima Production додати українську в Death Stranding два. Ми навіть зробили для ролику японські субтитри, щоб Коджима та його колеги точно зрозуміли повідомлення. Відповідне відео я розмістив на своїй сторінці в Twitter та інших соціальних мережах. А від вас потрібно, щоб ви проявили актив з ним та також долучились до розголосу. Більш детально, що робити, я написав у своєму телеграмі, буде посилання в описі. Плюс Sony вже почали потроху додавати українську в свої проєкти, а до релізу Death Stranding два ще цілий рік. Тому шанси на успіх дуже навіть реальні. Сподіваюсь, все вийде. В епоху ігор, де в шутерах потрібно платити за те, щоб знати власний Kill Death Assist, деякі інді-розробники роблять буквально все, щоб мати ідеальну репутацію. Одним із таких є Concerned Ape, який подарував цьому світу неймовірну Stardew Valley. Він вирішив у своєму твіттері поклястись, що ніколи не братиме гроші за доповнення чи оновлення. Не те, щоб він раніше якось інакше робив, але схоже, що цим твітом він вирішив знову привернути увагу до його гри, яку він активно розвиває роками. У відповідях до даного твіта він зазначив, що не критикує розробників, які беруть плату за доповнення, але у нього свій власний підхід до створення ігор. Респект. У Warner Bros. Games поповнення в сім'ї. Компанія придбала студію Player First Games, яка створила для них Multiversus, фактично єдиного повноцінного конкурента Smash Bros. Сума угоди не розголошується, але згідно прес-релізу співзасновники Тоні Х'юн та Кріс Вайт продовжують керувати студією. Днями у грі додали ігрового персонажа Самурая Джека, а незабаром там з'явиться і Бітлджус. Якщо вірити витокам, то згодом у грі має з'явитись контент по таких франшизах, як Гаррі Поттер, Шалений Макс і Барбі. А одним із майбутніх персонажів стане Марселін з мультсеріалу Adventure Time. Звісно, що зараз контенту в рази менше у порівнянні з тим же Super Smash Bros. Але якщо розробники і надалі розвиватимуть гру, то цей файтинг може жити ледь не вічно, з огляду на те, з кількома франшизами володіє Warner Brothers. Цікаво, коли там буде Нео з Матриці.
Майкл Бей, відомий як режисер франшизи «Трансформери», та Адам Гудман, колишній президент Paramount Pictures, зараз розглядають можливість зняти адаптацію, адаптацію, інакше це не назвати, адаптацію Skibidi Toilet. Бей і Гудман бачать потенціал для повноцінної франшизи, але перемовини поки перебувають на ранній стадії. Якщо ви не знаєте, що таке Skibidi Toilet, то я вам заздрю, бо це серія мемних короткометражних відео, створених в редакторі Garry's Mod про війну між туалетами та кіборгами. Звучить ніби тупо, але ці відоси набирають десятки, якщо не сотні мільйонів переглядів на різноманітних платформах. А створені вони росіянчиком, який зараз живе у Грузії, але який знімав не одне антиукраїнське відео та всілякі пропутінські ролики, які потім, звісно ж, приховував з власного каналу, ну тому що репутація. І ось це ось чучело і веде перемовини з Беєм і Гудманом. Саме так звучить все настільки огидно, як ви собі можете уявити. Ну і про перегляд російського контенту. Як показали нещодавнє дослідження, українці, які дивляться і слухають росіян на YouTube та стримінгових платформах, занесли в бюджет Росії понад вісімдесят один мільйон доларів, тобто приблизно суму на десять тисяч еф пі ві дронів. Адаптація BioShock від Netflix зазнала деяких суттєвих змін. Продюсер проєкту Рой Лі під час панелі на Comic-Con двадцять двадцять чотири у Сан-Дієго заявив, що після зміни керівництва Netflix адаптація була переналаштованою. Френсіс Лоуренс, відомий по «Голодним іграм», залишиться режисером, але бюджет проєкту значно скоротили, а тому масштаби історії зменшать і вона буде більш особистою. Сум журба. Це сталося. Майки додали Call of Duty Modern Warfare три в підписку Game Pass. І, скоріш за все, це приверне деяку частку нових передплатників до Game Pass. Хоча реальний поштовх у даному напрямку має відбутись восени, коли вийде Black Ops шість і вона буде там Day One релізом. Але вже за вищою ціною. Activision – це компанія, яка знає, як отримувати гроші з повітря і ефективно менеджити. І зараз розгорнувся черговий скандал через використання ним штучного інтелекту. Спочатку в минулому році верхівка агітувала концепт художників до використання ШІ, щоб він допомагав їм у роботі. Їх тоді запевнили, що ШІ буде необхідний виключно для концептуалізації, щоб спростити роботу. Пізніше співробітників почали відправляти на курси використання ШІ, а апогеєм стало те, що в двадцять третьому році вони почали продавати скінчики, частково створені ШІ. Ймовірно, що в найближчому майбутньому велику частину спеціалістів в будь-якій сфері замінять на ШІ. Українська кіберспортивна команда NaVi виграла турнір eSports World Cup з Counter-Strike два. Призові склали чотириста тисяч доларів. Після перемоги NaVi отримали також тисячу Club Points, що зробило їх першими у світовому рейтингу з Counter-Strike два. Донедавна першість тримали російські Team Spirit, які тепер аж на третьому місці. А пам'ятаєте, як нам вказали в дві тисячі двадцять другому році, що ну неможливо створити з NaVi суперуспішну команду з кіберспорту без росіян? А ось як воно склалось.
Шкода, що так довго. G T A шість можуть перенести, як і багато інших релізів. Пам'ятаєте, як нещодавно у світі гриміли страйки акторів і сценаристів, через які перенесли купу фільмів та серіалів? Так ось, тепер стартував страйк акторів, причетних до відеоігор. SAG-AFTRA дуже довго вели перемовини з трипл ей студіями і дійшли консенсусу у двадцяти чотирьох з двадцяти п'яти вимог. На жаль, цей один пункт трипл ей студії не прийняли, і звісно, що він стосувався використання ШІ. Що тепер? Актори страйкуватимуть, а багато великих релізів можуть банально перенести, і я говорю про такі масштабні ігри, як G T A шість та Call of Duty, де постійно потрібно знімати акторів, постійно потрібно щось дозаписувати і таке інше. Також в тему до G T A один з колишніх розробників Rockstar Обі Вермей поділився враженнями щодо графіки в майбутній грі від Roxy. На його думку, G T A шість розчарує фанатів своєю графікою, адже вона буде не такою видатною, як собі нафантазували шанувальники франшизи. Він вважає, що якість візуалу буде не набагато вищою за G T A п'ять для PlayStation чотири та Xbox One. Втім, він все ще вважає, що нова гра в серії стане видатною, але щодо графіки, фанатам все ж варто трішки... Capcom не планують відмовлятися від фізичних релізів своїх ігор для основних франшиз. Нещодавно відбувся реліз Kunitsu-Gami Path of the Goddess. Гру сприйняли доволі позитивно, але це абсолютно нова франшиза для Capcom, і якогось ажіотажу вона не робить. Компанія її випустила виключно в цифрі і не те, щоб має намір в майбутньому випустити цю гру на дисках. Фізичні продажі скорочуються у всіх компаній, тому велика частка з них тепер не бачить взагалі жодного сенсу випускати ігри на фізичних носіях. Якщо ж говорити конкретно про Capcom, то на дві тисячі двадцять другий рік частка фізичних продажів ігор у них складала десять кома шість відсотка. У двадцять четвертому цей показник складає всього шість кома вісім відсотка. Проте вони запевнили інвесторів, що трипл ей релізи їх ігор і далі будуть виходити на дисках, адже дехто їх досі купує. Скільки це триватиме, невідомо, але не дуже хочеться, щоб відеоігри на дисках повністю зникли. Мені особисто було б дуже сумно. У світовому прокаті стартував фільм «Дедпул і Росомаха». Згідно прогнозів, він стане найкасовішим фільмом цього року, не рахуючи анімаційних фільмів. У минулому випуску я вже розповідав, що майки з цього приводу вирішили розіграти лімітовану консоль по фільму з геймпадами, які імітують вигляд Вейда Вілсона і навіть мають його дубку. Геймпад настільки завірусився в інтернеті, що майкам довелось зробити ще один, але вже по Росомасі. І так теж з дубкою. До речі, якщо вам було цікаво, то ці задні частини кріпляться на геймпад завдяки магнітам, а тому їх спокійно можна зняти, якщо буде незручно грати. Хоча в нас Ці консолі не розігруються, бо в нас немає офіційного Xbox в Україні. Ubisoft довелось вибачитись. Після анонсу Assassin's Creed Shadows компанія зіткнулась із значною критикою через те, що одним із головних героїв гри є чорношкірий самурай, а також через інші історичні невідповідності. І хоч Ubisoft ніколи не позиціонували свої ігри як історично достовірні, але їм все-таки довелося опублікувати великий лист, де вони вибачаються перед своїми фанатами, а особливо перед японцями. Ubisoft в листі не вказали, які саме конкретно елементи викликали невдоволення в грі, але наприкінці наголосили, що Assassin's Creed – це вигадка, натхненна реальними подіями. А тому Ясуке чи Ясуке ідеально вписався в гру, хоч навколо цього і точаться дебати. Цікаво, що вибачатись вони вирішили після того, як було проведено дослідження, що автор книги African Samurai: The True Story of Yasuke, a Legendary Black Warrior in Feudal Japan, щоб просувати свою книгу, редагував під невласним акаунтом статті у Вікіпедії про Ясуке. Томаса Локлі, який написав книгу, було звільнено з університету Японії, і він пропав із соцмереж. Вважається, що саме на цю книгу опиралися Ubisoft. Втім, з іншого боку, інший історик з японського університету, японець по національності, навпаки підтвердив, що Ясуке міг бути самураєм. Там він написав дуже багато різних пунктів, по яким справді будь-хто, по ідеї, міг би бути самураєм, якщо би високий чин е, дав йому такий титул. Тому тут... Е, Палка в двох кінців. Як я і казав, я не бачу жодної проблеми в тому, які персонажі в вигаданій грі по франшизі, де постійно історичні персони не є своїми точними копіями з нашого світу, іграх серії, де є всілякі циклопи і змії горгони. Але те, що все ж компанія не відмовчувалась, а вибачилась, це безумовно плюс. Більшість обирає стратегію все ж відмовчатись. Хвилинка українізації. В ранньому доступі Steam вийшла гра Codename Ocean Keeper. Це роуглайк від української студії Retro Style Games про космічного пірата, який досліджує світ глибин в пошуках ресурсів і бореться з різноманітними тамтешніми монстрами. Коштує гра сто вісімдесят сім гривень і в ній доступна текстова українська локалізація. Death from the Darkness, гардкорний горор з акцентом на головоломках, вийшов в Steam. Це дебютний проєкт українського розробника Віталія Пепко. Пробачте, якщо якось неправильно назвав. Грати нам доведеться за досвідчену журналістку, яка багато років займається розслідуванням зникнень людей у місті. Нам доведеться розплутувати складні головоломки з мінімальною кількістю підказок, а паралельно з цим протистояти древній вампірші. Гра наразі має виключно англійську локалізацію, що дуже сумно, і продається за двісті двадцять п'ять гривень. Можливо, розробник часом додасть українську, дуже б цього хотілося. Також варто згадати за два проєкти, які пройшли якось повз мене, але які також мають українські субтитри. Перекладом обох займали Шлях Бетрав. Ігри ці – це сиквел Atom ар пі джі Трудоград, це такий собі Fallout Fantasy в совку, та Windjammers два, такий собі супер наворочений понг. Обидві гри продаються в Steam. До речі, Atom ар пі джі, якщо я не помиляюся, звільнив всіх росіян, вони зараз з ними не мають нічого спільного, працюють собі як україно...
ще там якусь іншу країну студія, але без росіян. Ну, наскільки мені відомо. Також в Steam з'явилась сторінка PlayStation ві ар App. Це застосунок, який дозволить налаштувати гарнітуру пі ес ві ар два на П К. Застосунок матиме українську локалізацію і вийде вже шостого серпня, коли в продаж поступить і спеціальний адаптер-перехідник гарнітури для П К, який продаватиметься за шістдесят доларів. По ідеї, пі ес ві ар два має підтримувати абсолютно всі ві ар-ігри, які вийшли в Steam, включаючи такі хіти, як Half-Life Alyx і Beat Saber. Але чому вона по зворотній сумісності не підтримує ігри з попереднього PlayStation ві ар?
I don't know.
Схоже, що анонс коміксу по Legacy of Kain був таки не просто так. В мережі гуляє фото з ес ді сі сі з коробкою фігурок від Dark Horse по Legendary of Kain Soul Reaver один плюс два Remaster. Так, дилогію ремастерів ще не анонсували, але схоже, що це станеться досить скоро. Редакція ДОУ вирішила звернутися до Державної податкової служби України, щоб дізнатися, скільки сплатили діджитал-компанії податку на Google у першому півріччі двадцять четвертого року. У проміжок з січня по червень бюджет отримав шістдесят дев'ять кома п'ять мільйонів доларів завдяки податку на Google, що на тридцять два кома шість відсотка більше, аніж аналогічний період минулого року. Найбільшими платниками податку виявилися Google, Sony, Etsy, Apple, Meta, Amazon, eBay, Netflix, Wargaming, Valve і Xsolla. Нагадаю, що Xsolla – це російський сервіс, який використовують провідні платформи-тримачі, як от Steam, Epic Games, Roblox та інші для платежів за ігри та інші цифрові об'єкти. Одним словом, як ви бачите, багато компаній, в тому числі Valve, платить податок на Google, його частка доволі висока. Тому ще раз подумайте про те, якщо ви розробник ігор, скільки податків платить росіян, який купує вашу гру там в себе. На Reddit показали багато перших фото колекційного видання настільної гри по Сталкеру. Тим, хто долучився до краудфандингової кампанії, вже почали приходити бонуси колекційного видання. А от сама гра поки затримується до вересня. Бонуси включають металевий плакат, патчі групувань, репліка з-під боєприпасів, підстаканники, килимок для П К і неймовірно крута діарама. Також на офіційному ютуб-каналі Азову вийшло відео, де Олександр Лаптій з дванадцятої бригади спеціального призначення Азов розповів про те, як він зіграв одну з головних ролей у STALKER два. Відео дуже цікаве, а тому рекомендую до перегляду повністю. Олександр розповідає, що з ним зв'язався кастинг-директор STALKER два ще до повномасштабного вторгнення. Він тоді був режисером-драматургом і актором. джі ес сі попросили використати його зовнішність для одного з ключових персонажів гри. Олександр також мав повністю записати в мокапі рухи персонажа, і частину сцен навіть відзняли до початку повномасштабки. Але, на жаль, не всі. Тоді Олександр вступив до лав Азову, а наприкінці листопада минулого року з ним знову зв'язалися представники джі ес сі для того, щоб озвучити персонажа. За погодженням командира Азову Редіса він поїхав у Київ і записав свої репліки. Чи буде зовнішність актора також у грі, наразі невідомо, хоча й дуже хотілося б. А це все через те, що він не встиг зробити необхідний мокап, бо досі існує країна гній. Окрім цього, в Китаї нещодавно дали пограти в нову демку STALKER два, і якщо вірити тайському підрозділу ай джі ен, то вона більша, аніж та, що була раніше на попередніх конференціях. Цього разу у відвідувачів виставки була можливість пограти до двох годин. Також там було показано два нові скріншоти гри, які ви зараз бачите на екрані. Одним словом, до двох годин це дуже цікаво. Можливо, вони справді скоро випустять демку в народ, бо ну дві години це не двадцять хвилин, погодьтесь. Ще джі ес сі нарешті показали шеврон угрупування «Полудень», заступником якого є Бродяга, а входять туди колишні бійці Моноліту.
Глянь, який трофей. Був вчора біля дикого острова. Прокляте місце. Щоб я ще колись поліз до тої хімозної ями. Тьфу. Мало того, що всюди клята кислота, так ще й туман вчора став. Ух. Думав, він мені протигаз поплавить. Такий їдучий. Хабара не знайшов, ледве живим вибрався, на відміну від якогось полуднівця. Бідолаха так і залишився в кислоті. Бррр. Може, він голос моноліту на дні почув? Навіть думати не хочеться. Зброя, снаряга, все туди пішло, на дно. А шеврон полудня забрав, не дарма ж ходив. Може, який колекціонер і заплатить.
Ну і на завершення, після переносу гри джі ес сі виклали постер, де вперше повноцінно розкрили вигляд мутанта Химера. Ось тут ось гарячі відоси про Сталкер, якщо ви ще їх не бачили. А вже за декілька днів вийде відео і по Star Wars Outlaws, тому ставте обов'язково дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Ну і пишіть коментарі, як вам відео, взагалі давайте обговоримо новини е, ось там ось внизу. До зустрічі вам і дай Боже!